Стій, вояче, тут спойлери, яких так просто не забути. Вертайся, коли прочитаєш це, або залишайся на свій страх і ризик. Уяви, ти вперше виходиш за межі рідного дому, а там річка, де вбили воєводу, місце, де збираються сотні котів. І найстрашніше – громошлях, де ревуть металеві потвори, здатні розчавити тебе в млинець. Сьогодні Вогнелап дізнається, що ліс – це не тільки свобода, а й смертельна небезпека. Привіт, котяче плем'я! З тобою МашкоЧорт і ти на каналі Morimus. Сьогодні чортик нагострив вушка, бо ми йдемо на обхід кордонів. У нас на черзі розділ 5. День, коли Вогнелап перестає бути просто кицюнею і стає справжнім мисливцем. Але чим заплатить за цей успіх його друг Круколап? Спойлер, це буде жорстко. Не забудь підписатися, поки ми не зустріли патруль тіньового клану. Розділ стартує бадьоро. Сіролап вривається у сни Вогнелапа. Прокидайся! Сьогодні твоє перше новацьке тренування. Вогнелап у піднесеному настрої виходить із кубла, але тут виникають проблеми. По-перше, Круколап не йде. Всі новаки мали би бути в зборі, але він і досі зализує рани після тієї жахливої битви і залишається у кублі плямолистки. По-друге, у Вогнелапа досі немає наставника. Хто ж його вчитиме? То що, він тепер пропустить тренування? Ніт. Левосерд, новий воєвода, вирішує це питання просто. Він каже Вогнелапові: ти підеш із нами. Таким чином, Вогнелап потрапляє під опіку одразу двох досвідчених вояків – Левосерда та Тигрокігтя. І тут виявляється головний сюрприз. Замість відпрацювання нудних прийомів у таборі на них чекає дещо серйозніше. Ми покажемо вам кордони, каже Тигрокіготь. І тут перед нами, читачами, розгортається карта небезпек. Зрозумій правильно, це не просто ліс, це цілий всесвіт для кота-вояка. Тут вони народжуються, тут закохуються, тут проливають кров і знаходять вічний спокій у срібносмузі. За право жити у лісі треба щодня боротися. З одного боку чатують ворожі клани, готові роздерти тебе за порушення кордону. З іншого підстерігають хижаки та непередбачувані двоноги. І найголовніше, ця земля Це їжа. Кожен кущ, кожна мишача нора – це запорука того, що клан переживе гололист. Втратиш території, і твої кошенята та старішини помруть від голоду. Ось чому кожен клапоть землі тут на вагу золота. Перша зупинка – шлях двоногів. Тут Левосерд дає Вогнелапу головний урок виживання. Твої очі можуть тебе підвести, але ніс – ніколи. Вогнелап вловлює запах собак. Для нього це запах минулого життя, але тут, у лісі, це сигнал смертельної небезпеки. Далі патруль виходить до сонцескель. На вигляд просто теплі камені біля річки. Проте це місце наче просякнуто небезпекою, адже тут зовсім нещодавно загинув воєвода громового клану Рудохвіст. Тут Вогнелап вперше занюшив запах ворога. Вздовж берега усі дерева мають мітки патруля річкового клану. І зверни увагу на тигрокігтя. Він не просто показує кордон, він гарчить. Запам'ятай цей запах. Він вчить новаків ненавидіти ворога ще до першої зустрічі із ним. Для вояка ніс – це зброя, а пам'ять на запахи – це щит. І нарешті перед ними відкривається величне чотиридерево. Чотири гігантські дуби, що стоять у низині, символізують чотири клани. Це місце, де під повним місяцем вороги стають сусідами, а війни зупиняються. Коли настає повня, панує священне перемир'я. Але Тигрокіготь наголошує: запам'ятайте, цей мир триває лише одну ніч. Далі ліс починає змінюватися, дерева рідшають, стає більше світла, ніби попереду велика галявина. Але замість спокою на них чекає пекло, громошлях. Для нас, двоногів, це просто шосе, але для котів це смердюча кам'яна річка, якою мчать галасливі потвори. Він, здавалося, бачив машини у місті. Але тут, серед дикої природи, вони виглядають як небезпечні і некеровані звірі, які за секунду можуть розчавити тебе у млинець. І Сіролап його не засуджує. Навпаки, він зізнається: я теж трусився, коли побачив це вперше. Але поглянь на Тигрокігтя. Він не тремтить. Він дивиться на цю смертельну дорогу спокійно і навіть знаходить у ній користь. Для нього громошлях – це насамперед ідеальна стіна. Він пояснює новакам просту істину. Ця дорога стримує тіньовий клан. Вороги бояться потвор так само сильно, як і ми, тому не ризикують переходити тут кордон. Ось такий він, Тигрокіготь, Там, де інші бачать жах, він бачить зручний спосіб захистити свої володіння. Просто, жорстко, проте ефективно. Після екскурсії починається найцікавіше – відпрацювання мисливських навичок. До новаків приєднується Круколап. Сіролап підмічає, що Круколап незвично сумний. І це дуже дивно, тому що Круколап зараз удома, він серед своїх, у повній безпеці. Але він виглядає так, ніби за ним женеться зграя лисиць. Він чомусь дуже напружений і наляканий. Все стає ясно, коли Тигрокіготь починає тренування. Складається враження, що він не вчить свого учня, а просто знущається з нього. Замість підтримки пораненого Круколапа він порівнює його з незграбною качкою і гримає за те, що той береже хворе плече. А далі Тигрокіготь робить дуже підлу річ. Він хвалить Вогнелапа, нещодавну кицюню, лише для того, щоб розтоптати гідність Круколапа. Уяви, який сором, тебе обскакала кицюня. Кидає він в обличчя кланонародженому коту. Це удар нижче пояса. Вогнелапу навіть не радісно від такої похвали. Йому стає ніяково і соромно, адже його успіх використали просто для того, щоб принизити друга. А тепер вмикаємо режим детективів. Чому Круколап такий заляканий? Тигрокіготь каже, він мусить пристосуватися до болю. Але чи тільки у фізичному болю справа? Подивись, як Тигрокіготь впивається поглядом у Круколапа. Це не погляд наставника, це погляд наглядача, який боїться, що в'язень заговорить. Круколап знає щось про ту битву біля сонцескель. Щось, що Тигрокіготь хоче поховати назавжди. Проте Левосерд, як мудрий вчитель, розряджає обстановку і відправляє всіх на реальне полювання. І тут відбувається дещо неймовірне. Вогнелап наодинці з лісом. Він відчуває запах миші. Він чує її серцебиття. Все вирішила частка секунди. Стрибок, блискавичий укус. І тільки коли тепле тільце вже було в зубах, Вогнелап усвідомив, що сталося. Він це зробив. Він зловив свою першу здобич і довів усім, в тому числі собі, що неодмінно стане вояком.
Цей розділ показав нам контраст методів виховання. Левосерд – це підтримка і мудрість. Тигрокіготь – це сила через страх і приниження. Вогнелап сьогодні виграв битву за повагу, спіймавши мишу. Але Круколап, схоже, програє битву за власну психіку. Як думаєш, чи справедливий Тигрокіготь? Може, в дикому лісі справді потрібна така жорстокість, щоб вижити? Пиши у коментарях, ти за метод Левосерда чи за суворий підхід Тигрокігтя. Сьогодні ми з чортиком втомлені, як новаки після тренування. Тому нам час у кубло набиратися сил, бо далі історія стає тільки цікавішою. А ти підписуйся, став вподобайку і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступний розділ, де таємниці стають ще темнішими. Дякую за час, проведений разом, і до зустрічі на наступній стежці.